Замовив в магазині Мойо комплект постільної білизни від бренду Ardesto. Gloria написано. Так. Комплект постільної білизни двохспальний. Півковдра розміри 200 на 220 см, простирадло 230 см на 240 см, наволочки 2 штуки 50 на 70. Вказано, що 100% бавовна, сатин. Написано, термін придатності не обмежений. Давайте ось розпаковуємо. Такий входить такий поліетиленовий кульочок на кнопках. Дуже гарно запаковане. Ну от давайте, наприклад, виймемо одну наволочку зараз. Дуже добре запаковано, не виймається. Давайте перевіримо якість так. От дивіться, рука. Якщо потерти, потерти, трошки потерти, то на руці нічого не береться. В цілому таки відчувається, що бавовна дійсно якісна. Думаю, буде приємно спати на ньому. Всім раджу комплект постільної білизни Ardesto, Home Textile, Gloria, Gloria. В магазині Мойо.